Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак цього тижня був у Вашингтоні, Нью-Йорку і Флориді. Офіційно Офіс президента повідомляє лише про зустрічі з командою чинного президента Джо Байдена та конгресменами і сенаторами і не коментує переговори з представниками обраного президента Дональда Трампа. Проте вони були з посиланням на джерела, повідомляють американські ЗМІ. Побоюючись, що нова адміністрація суттєво обмежить або взагалі скасує допомогу Києву, офіційні особи з уряду Байдена обіцяють до завершення своєї каденції передати зброю на всі кошти, що залишилися з виділених Конгресом. Про це ми зараз поговоримо з моєю колегою з Вашингтона Ольгою Кошеленко. Вона долучається наживо. Олю, вітаю. Розпочнімо тоді з поточних справ. От чинна американська влада пообіцяла, я процитую радника президента Байдена з питань нацбезпеки Джейка Саллівана, сотні тисяч снарядів і тисячі ракет до середини січня. А от що буде далі?
Свята, якщо говорити сухою мовою цифр, то станом на зараз залишилося 2 мільярди 210 мільйонів доларів по програмі довгострокового озброєння України і 6 мільярдів 800 мільйонів доларів по програмі президентських повноважень. Це постачання зброї зі складів. І до середини січня чинна адміністрація Джо Байдена пообіцяла повністю їх використати. Як пише Washington Post, адміністрація Байдена провела 11-годинну нараду, щоб зрозуміти, як виділити Україні додаткові озброєння на ці мільярди доларів, бо всередині адміністрації є занепокоєння, що це виснажить запаси Сполучених Штатів на складах та вичерпає ресурси з інших гарячих точок. Але, як бачимо, процес іде. Цього тижня було чергове оголошення про виділення допомоги на 725 мільйонів доларів. Але Конгрес не буде голосувати за новий пакет фінансування на 24 мільярди доларів, який запросила адміністрація Байдена під завісу своєї каденції. Як сказав спікер Майк Джонсон цього тижня, з новою адміністрацією Трампа буде, цитую, нова динаміка. Святе.
От, до речі, про нову динаміку, Олю, от Офіс президента України поки що цього не коментує, але американські джерела чітко вказують на переговори Андрія Єрмака вже з новою владою, яка розпочне роботу з 20 січня у Сполучених Штатах. Що відомо про це у вас?
Святе, тут ситуація суперечлива. З різних джерел американських ЗМІ ми можемо зробити висновок, що цього тижня Єрмак зустрівся із майбутніми головою офісу Трампа Сьюзі Вайлз, віце-президентом Джей Ді Венсом і радником з нацбезпеки Майклом Волцом.
Різна інформація циркулює щодо участі майбутнього спецпредставника по Україні та Росії Кіта Келлога. Wall Street Journal, наприклад, пише, що він був на зустрічі, CNN, що не було, а New York Times пише, що, власне, самого Келлога не було, але був його представник. Менше з тим, Wall Street Journal зазначає, що метою української влади було продемонструвати готовність до миру, але лише стійкого, адже тимчасове замирення ані в українських, ані в американських інтересах, пише видання. А ось що про переговорну позицію Келлога, який, за даними Wall Street Journal, таки був на зустрічі.
And so are you. Thank you very much. What a team.
Келлог подав сигнал про підтримку зусиль адміністрації Байдена щодо швидкої доставки зброї в Україну, заявивши, що це дасть Трампу важіль впливу на Москву в переговорах щодо врегулювання. Але команда Трампа мало зацікавлена в тому, щоб запропонувати Україні членство в організації Північно-Атлантичного договору, яке, за словами Зеленського, він вважає життєво важливою гарантією безпеки проти майбутньої російської агресії.
Очевидно, що стратегію у переговорах із Україною та Росією, які планують ці переговори нова адміністрація Трампа, це очевидно, цю стратегію визначатиме сам обраний президент Трамп, і він може зустрітися вже завтра із Володимиром Зеленським у Парижі на відкритті відбудованого собору Паризької Богоматері. Про це повідомляє агентство «Франс Прес». Трамп офіційно підтвердив свою участь у цьому заході, свою поїздку до Франції. І численні джерела говорять про те, що там буде Зеленський, і не виключають їхню зустріч. Колего.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко зі Сполучених Штатів про постачання американської зброї Україні та про переговори української делегації з, в тому числі, новою президентською адміністрацією, які, ймовірно, відбулись. Ну а цього тижня знову пролунала заява: Україна має отримати запрошення до НАТО, а будь-які безпекові угоди, які є замінниками ось цьому членству у блоку, Київ просто відкидає. Цей майже ультиматум пролунав напередодні того, як у штаб-квартирі зібрався політичний блок Альянсу. Як реагували міністри і що, зрештою, Україна отримає від НАТО, кореспондентка ТСН Ірина Прокоф'єва щойно повернулася з Брюсселя під враженнями і зараз ними поділиться.
Захист українського неба, ситуація на полі бою та гібридна війна Росії тепер вже проти НАТО. Країни-члени Альянсу вважаються основними загрозами. І тут, на зустрічі міністрів закордонних справ, яка щойно завершилася, обговорювали, що можуть протиставити цим викликам.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте уперше приймає у себе в штаб-квартирі міністрів закордонних справ Альянсу. Він поводить себе, наче доброзичливий господар. Однак говорити про запрошення України до Альянсу генсек не готовий.
Союзники погоджуються, що майбутнє України в НАТО, але це станеться поступово. Я думаю, що ми маємо сконцентруватися, що ми й зробимо протягом цих 2 днів, на тому, що необхідно зараз. Це, безумовно, військова допомога.
Зрештою, це прийняла і українська сторона. Під час свого дводенного візиту до Брюсселя міністр закордонних справ Андрій Сибіга жодного разу на публічних зустрічах не згадав про членство. Андрій Сибіга до Брюсселя приїхав, щоб прозвітувати перед партнерами про реформи, які Україна провадить на шляху до НАТО. Колеги оцінили, похвалили, утім про швидкий вступ, хоч Україна і наголошувала на цьому, поки говорити не бажають.
Складно говорити про можливість членства країни в НАТО, коли на її території ведуться військові дії. Це така позиція деяких країн НАТО, які вважають, що це може спричинити пряме втягування їх у війну. Україна цього не прагне. Ми говоримо про наше членство в НАТО як стратегічну мету.
Утім, із порожніми руками із цієї зустрічі Україна не поїхала. Генсек Марк Рютте постійно акцентував на тому, що потрібно захистити українську енергосистему додатковими засобами ППО, причому у найкоротші терміни.
In the world, we do not have a sort of overflow supply of air defense systems.
Як ви знаєте, у світі немає надлишку систем протиповітряної оборони, тому потрібно чітко визначити пріоритети.
So that means that you always have to make sure that you prioritize. But there was a clear agreement on the table last night that to help Ukraine, particularly with its infrastructure, has to be a priority.
Але вчора під час зустрічі була досягнута одностайна домовленість, що допомога Україні, особливо цієї інфраструктури, повинна бути головним пріоритетом.
And I'm confident that allies will follow.
Постачання додаткових 20 систем ППО від країн-партнерів Україна очікує вже до кінця цього року. З Брюсселя Ірина Прокоф'єва, Валентин Шилко, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.